Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після смерті Фаріона. Пишуть, що смерті сильної жінки, про яку йшлося в пророцтві монаха Авеля, таки настала. Могилу будуть вимушені дістати із землі. Поки все так, як говорила адвокатка про ексгумацію, невже вони знали, а світом пішов морок, який вже не втримати. Світові лідери пішли під откос. Похоронний борт в Москві такий вже в Києві, а також в Китаї. Інсульт Сі, за даними телеграм-каналів, переріс в кому, після якої Сі вже не вийде. Чотири замахи на життя різних президентів та прем'єрів за останні два місяці. Люди пишуть, невже збулося пророцтво і кінець світу наступає декілька тижнів, а може й місяців тому. Першими шпальтами світової ЗМІ прокотилася сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів, бо у Патрушева, як і у Путіна, рак підшлункової залози. Про те, що всі ці проблеми із серцем ніхто не знав, крім провидців. Через двадцять років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний мольфар Нечай. Саме він натякав на те, що будемо воювати із Росією, а Путін та Янукович та один із українських президентів помруть від хвороби. А китайський лідер недовго тішитиметься владою та помре, тримаючись за серце. Нас і на карті не буде, але то тимчасове явище. Певний час пройде і потім далі збудеться усе. Говорив Нечай. Деякі його провидіння уже збулися. Саме Нечай напророчив недовге царювання Віктору Януковичу і навіть спророкував його смерть. А от сам Нечай одразу ж після цих пророкувань загинув. Хтось жорстко розправився над мольфаром. Пишуть, що це зробив агент Еф Ес Бе за наказом самого Путіна. А з дві тисячі дванадцятого року пророцтва Нечая підтвердив і астролог Валерій Московченко. Зірки розказали йому цілковиту правду, але тоді мало хто сприйняв його слова серйозно. Може бути проблема з Януковичем, розповідав у дві тисячі дванадцятому році Валерій. Він може втратити свою легітимність, там якісь події будуть в Криму. Серйозна ситуація, ультиматум на порозі війни. Тепер же після анексії Криму і в розпал російської агресії астролог попереджає, війна триватиме і вже дуже скоро можливий її наступний пік. Загалом пророцтва про долю України різняться в деталях щодо головних подій. Зірки і духи сходяться в одному, війна триватиме, але Україна врешті переможе. А от для сусіда-агресора Росії гарних новин немає ні за таємничою завісою зірок, ні з історичної точки зору. Президенти української та російської помруть, буде це від хвороби. Говорив Нечай, маючи на увазі Януковича та Путіна. Говорив, що президентом України може стати жінка або генерал військовий. Втім, є і інші передбачення. Олімпійського перемир'я не буде, а на фронті очікуються гарячі часи. Але доволі скоро за Україну може чекати перемога у війні. Відомий астролог зробив передбачення для України, ба більше, у світовій політиці також очікуються зміни. Водночас математика та аналітики також називають ймовірну дату завершення війни, а тарологи запевняють, що заморозки конфлікту точно не буде. Найближчим часом на фронті складеться стачна ситуація, олімпійського перемир'я не буде, але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року для України може дуже суттєво покращитися. Про це в коментарі для Т С Ен точка ю а заявив Відомий астролог Влад Росс, спираючись на власні дослідження. У червні буде дуже жорстка та складна ситуація на фронті. Жодного олімпійського перемир'я я не бачу. Навпаки, кровожерливий Марс увійшов до знаку Овна. Буде розростатися гаряча атмосфера. Я бачу, що заморозка конфлікту почне відбуватися після ретроградного Марса. Марс керує війною. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він стане ретроградним. Ця його ретроградність триватиме символічно до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але намагання домовитися завершувати почнеться шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перемога України буде після перевороту в Московії. Я завжди казав, що цей переворот буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Комета, про яку я казав, вона входить в хаос. Астрологи вважають, що коли комета входить до іншої системи сонячної, виникає хаос, змінюється ритм, багато чого може змінитися. Тим паче вона, комета, має зелений колір, колір миру. Напередодні аварії на ЧАЕС теж підлітала комета, але вона була іншого кольору. Але якщо комета зеленого кольору, то вона, здається, здатна знищити всіх дияволів. Наприклад, Раїсі, двійника Путіна, здатна звільнити світ від супостатів, сказав астролог. Також, за прогнозами Влада Росса, столиця України вже не відчує на собі повторного наступу путінської армії. На Суми буде тимчасово зупинений наступ російської армії. Окупанти хотіли оточити Харків. Це було головною задачею, але харків'янам це не загрожує. На Суми путінська армія зараз не піде. Києву наступ не загрожує. Зараз можна побачити, що наші дрони не літають по Москві та Московській області. Тому й окупанти не сильно атакують Київ, зазначив він. А от світова політика може зазнати значних змін. Єдине, на що можна сподіватися, це те, що до землі підлітає диявольська комета, яка здатна щось змінити. Вона знищує всіх своїх дияволів, людей, які очолюють ненависні країни. Наприклад, загинув президент Ірану Раїсі. Підстрелили прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Чекаємо, що вона спричинить переворот у Московії. Війська можуть бути незадоволені звільненням одного з генералів. Може виникнути навіть бунт, а це все може виникнути у червні-липні. Ця комета підлетить максимально близько до землі, розповів Росса. У той же час зараз мережі обговорюють мирний договір, про який розповідав Гордон. Віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план Р Ф намагається узгодити у С Ш А. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава Ем Ве Ес Р Ф привіз у С Ш А. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі триста п'ятдесят тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад сто двадцять п'ять бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Р Ф. США знімають санкції, пов'язані з поставками в Р Ф високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. Р Ф нічого не має проти вступу України до Є С. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.